У Києві вісімнадцятого вересня чоловіка застрелили на А З С. Момент злочину потрапив на камери, а поліція оперативно затримала підозрюваного. Однак це не єдина стрілянина, яка сталася. У мережі повідомляють про бійку та щонайменше чотири постріли, які пролунали у районі Софіївської Борщагівки. Всі деталі гучних інцидентів розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На одній із А З С столиці зловмисник застрелив чоловіка та поїхав з місця злочину. Від вогнепального поранення потерпілий помер, повідомляє поліція Києва.
Подія сталася вісімнадцятого вересня вранці на автозаправній станції у Святошинському районі. Відомо, що до автомобіля чоловіка підійшов невідомий та здійснив постріл. Від вогнепального поранення водій загинув на місці події, а зловмисник втік.
У Києві було введено спеціальну поліцейську операцію та орієнтовано усі наряди поліції на пошук зловмисника. У результаті проведених заходів спецпризначенці поліції Києва розшукали та затримали підозрюваного. Його мотиви наразі невідомі.
Розшукали та затримали підозрюваного. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Однак це не єдина стрілянина, яка сталася у Києві за добу. Ввечері вівторка, сімнадцятого вересня, в одному з районів було чути постріли. На Софіївській Борщагівці сталася бійка зі стріляниною біля ресторану. Телеграм-канали повідомляють про щонайменше чотири постріли, які було чути в ході розбірок.
Там б'ється хтось. Бачиш, там б'ється.
Это кошмар, смотри, дурдом. Ой, пнул кого-то. Полицейского пнул.
Згодом у поліції уточнили, що отримали повідомлення про те, що у селі Софіївська Борщагівка поблизу одного з ресторанів відбувається бійка за участі групи осіб. За попередніми даними, між двома компаніями відпочиваючих стався конфлікт, який переріс в бійку.
На місце події оперативно прибули працівники поліції охорони, які намагалися припинити правопорушення. Однак один з учасників бійки накинувся на поліцейського. Інший співробітник застосував зброю, здійснивши декілька пострілів у повітря. У результаті постраждалі відсутні. Конфлікт був припинений. На місці продовжують працювати правоохоронці.
Зазначимо, що подібні інциденти у столиці трапляються вже далеко не вперше за цей місяць. Вранці дванадцятого вересня у мережі повідомляли про стрілянину на Софіївській Борщагівці. За інформацією з пабліків, група п'яних чоловіків здійснила близько семи пострілів з пістолета. За деякими даними, вони стріляли просто з вікон житлового комплексу. В соцмережах опублікували відео з місця інциденту та повідомлялося, що на місце стрілянини прибули спецпризначенці, які влаштували штурм і нібито затримали двох підозрюваних. Частина з тих, хто міг перебувати у квартирі, ймовірно, покинула її до приїзду правоохоронців.
Згодом про цей інцидент написали і на офіційних сторінках поліції Київщини. У повідомленні йдеться, що правоохоронці приїхали на місце за фактом виклику і виявили там пістолет.
Вранці до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення від мешканців про те, що один із жителів стріляє з вікна. Прибувши на місце, у під'їзді будинку правоохоронці виявили пістолет. На даний час повідомлень щодо потерпілих не надходило. Поліцейські встановили особу стрілка. Це сорокавосьмирічний місцевий житель. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Також стрілянину чули мешканці Голосіївського району столиці другого вересня. Відбулася подія біля житлового комплексу «Амурський». Як виявилося, між двома чоловіками стався конфлікт через припарковане авто. У подальшому між учасниками виникла бійка. Однак тільки кулаками інцидент не закінчився. Як видно на відео, у чоловіка в чорному був пістолет у руках, він здійснив декілька пострілів у бік опонента. Спочатку чоловік стріляв у землю, а потім поцілив іншому чоловіку в ноги, пишуть у мережі.
Собачка бігом сказала.
Поліція Києва за фактом стрілянини в Голосіївському районі міста розпочала кримінальне провадження за частиною чотири статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Інформація про стрілянину на прибудинковій території в одному зі столичних Ж К надійшла до правоохоронців другого вересня двадцять четвертого року близько дев'ятнадцятої десять. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група територіального підрозділу та екіпажі патрульної поліції.
Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом стрілянини у Голосіївському районі. Попередньо встановлено, що між двома чоловіками відбувся конфлікт через припарковане авто одного з них. У подальшому між учасниками виникла бійка, у ході якої водій транспортного засобу із зареєстрованої зброї травматичної дії здійснив декілька пострілів у бік опонента.
Внаслідок стрілянини місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження дістав тілесні ушкодження. Потерпілого лікарі госпіталізували до медичного закладу для надання допомоги. Стрільця затримано, йому загрожує до семи років позбавлення волі. А як думаєте ви, що стало причиною жорстокої розправи у Києві? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.